У Міжнародний день захисту дітей 1 червня у Житомирі заклали капсулу під будівництво дитячих будинків сімейного типу для внутрішньо переміщених осіб. Дві родини, які виховують дітей-сиріт, через війну мусили переїхати з Херсонщини до нашого міста. Нині вони потребують власної домівки.
Було 4 прильоти, вже був прильот в кухню, в дитячу і був ще на город і в гараж. Херсонська область, Горностаївський район, Горностаївка. Сама більша проблема внутрішньо переміщених осіб, особливо багатодітних родин, це відсутність житла. Тому для нас це нагальна потреба.
Нам дуже хочеться жити в окремо в своєму будинку. У нас було в будинку сад свій, у нас був город, ми полюбляємо працювати.
Два города сусідські ще взяли.
Да.
Два будинки у Житомирі та один у Вересах побудують за кошти уряду Естонії. Загальна площа будівлі буде понад 213 квадратних метрів. В оселі може проживати до 8 дітей та батьки. Також на території збудують господарську будівлю, яка слугуватиме укриттям. З міського бюджету виділять гроші на дорогу та комунікації.
Уряд Естонії проведе власне проектування та будівництво цих будиночків. Житомирська міська рада підведе водовідведення, каналізування, електропостачання та зробить дорогу до цих будинків.
Це не перший проєкт на Житомирщині, який реалізується завдяки допомозі Естонії. Міністр закордонних справ Естонії зазначив, що їх країна завжди готова прийти на допомогу українцям.
Минулого року ми святкували День захисту дітей, відкриваючи дитячий садок в Овручі. Сьогодні ж ми відкрили дитячий будинок сімейного типу, зведений у співпраці з фундацією Олени Зеленської. І сьогодні ми хочемо закласти фундамент, закласти капсулу для майбутніх дитячих будинків сімейного типу. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що естонці є вашими друзями завжди. Якщо у вас складні часи, будьте впевнені, що ми підтримаємо вас.
На місці, де побудують будинок, заклали символічну капсулу. У неї поклали дитячі малюнки та лист з побажаннями. Дітям пообіцяли, Різдво вони зустрінуть в новій оселі.
Стоїть в термінах до кінця 2024 року. На себе беруться зобов'язання до 23 грудня побудувати. Ми впевнені і знову ж таки повторюся, що все, про що ми домовлялись, і те, що обіцяли нам наші естонські партнери, все виконувалось в повному обсязі.